Привіт, розкажи трохи про себе і про що сьогодні піде розмова.
Я Крістіна, ком'юніті-менеджерка платформи «Розмова» і психологиня за освітою. Про розмову ви могли чути, це платформа, де ви можете обрати саме свого психолога, який буде вам дійсно підходити і з яким вам буде комфортно спілкуватися. Я там відповідаю якраз за відбір, і ви бачите тих психологів, які спілкуються з нами особисто. З приводу того, про що ми сьогодні будемо розмовляти, це така дуже делікатна, дуже обережна тема, це про почуття провини на фоні війни, коли зараз будуть свята новорічні, люди будуть збиратися у колі друзів, родини, а паралельно з цим в нас багато втрат, відбувається, відбувається смерть на фронті, і багато напруги на цьому фоні, і, звісно, про цю провину треба розмовляти.
А чому люди взагалі відчувають провину? Навіщо вона нам?
Ну, загально, чому люди відчувають провину, то провина – це такий соціальний конструкт, який нам дозволяє, в принципі, в соціумі виживати. Ми і провину, і сором починаємо трошки пізніше відчувати від базових емоцій, і вони нам регулюють нашу поведінку у суспільстві. Це так загально. Але якщо казати про нас зараз, про українців, чому ми відчуваємо провину? Тому що у нас є культурний контекст, де з самого дитинства, ну, багатьох людей, там, хто пам'ятає виховання дев'яностих років, це було, що не можна радіти, якщо багато смієшся, зранку будеш плакати, і взагалі комусь там гірше, подивись. Тобто є такі певні порівняння, що радістю не можна ділитися. А другий момент – це соціальний тиск, що людям зараз страшно, теж багато напруги і, звісно, кожен захищається по-своєму, тому коли я боюсь і бачу, що хтось радіє, то мені хочеться це трошечки так зупинити. Та? Тобто я не можу сказати про свій біль, я не можу сказати про свій сум, але злість – це більш такий соціально прийнятна емоція, тому через злість ми більше проявляємось до інших і, звісно, тиснемо на інших людей, щоб вони не раділи, коли в Україні війна. І ще один момент, я думаю, що це синдром вцілілого, коли е, люди, які пережили м, певні події і вижили, та були, наприклад, прильоти, е, хтось міг постраждати, майно могло е, постраждати, і люди могли загинути. Але якщо ти вижив, і якщо ти бачиш у новинах про ці всі страшні події, ти також отримуєш якесь враження від цього і якесь відношення формуєш. Тому на фоні цих всіх подій, цих всіх новин ми можемо відчувати провину.
Окей, а є якась правильна або неправильна провина, на які взагалі види її можна розділити?
Ну, тут можна виділити, що є і раціональна провина, і раціональна. Раціонально – це якщо я їду в маршрутці, наступила на ногу людині, і, звісно, я можу відчути провину і попросити пробачення. Коли я прошу пробачення, моя провина стихає. Навіть якщо мені людина не пробачила, все одно я зробила якусь конструктивну дію на покращення свого стану і на оцей соціальний конструкт. Тобто провина мені дає такий, це індикатор того, що я щось зробила неправильно по відношенню до когось. Або по відношенню до своїх цінностей. Е, якщо ми відчуваємо ірраціональну провину, це коли насправді я нічого не робила, але все одно відчуваю провину. Ну, я просто живу, я просто приймаю теплу ванну, а на фоні цього відчуваю провину, що хтось лежить в окопі, і, ну, мені дуже сумно через це. Ми дуже зупиняємось в цьому. Тобто, якщо, наприклад, я буду відчувати раціональну провину, я можу попросити вибачення, задонатити, щось зробити на користь, тоді це така рушійна сила, та, тоді я живу. А якщо це ірраціональна провина, скоріш за все, коли я кажу провина, одразу тілесно хочеться так зігнутися, плечі так округлюються і енергія падає. Це такий навіть трошки апатичний стан. В цьому стані я нікому не допоможу, ні собі, ні іншим. А зараз ми потребуємо багато взаємодопомоги. Нам треба дійсно багато чого робити і продовжувати працювати, продовжувати радіти життю і на свята в тому числі, тому що це наш ресурс. Якщо ми відпочиваємо, якщо ми проводимо цей час з близькими, то, ну, є така фантазія, що люди, які воюють, вони воюють за життя, за те, щоб в нас життя продовжувалось. Тому для мене саме в цьому наше продовження життя.
Радість під час війни – це зрада?
Я думаю, що ні. Я думаю, що відчуття радості – це наче акумулятор. Ми його повинні заряджати і на цьому акумуляторі, в принципі, жити, робити певні справи і формувати такий ланцюг стійкості. Тому що ворог зараз, коли він б'є по нам, він б'є не тільки по інфраструктурі, він б'є по нашій емоційній стійкості, він б'є по нашим цінностям в цілому, викликає в нас певні сумніви, забирає в нас енергію. І, звісно, на цьому фоні ми зупиняємось і у нас просто немає енергії далі е, існувати і м, робити те, що нам важливо. Я думаю, якщо ми продовжуємо робити те, що нам важливо, при цьому відчувати радість, це нам дає м, робити супротив ворогу. Просто зараз можна зробити супер легку, просту практику – це відповісти собі на три важливих питання. Відповісти бажано, відповідаючи собі в нотатки або записати від руки. Перше питання – це за що ти вдячна сьогодні? Ця вдячність, вона може рахувати і маленькі якісь речі, по типу гарячий чай зранку, і трошки поглобальніше, наприклад, ти зробила якусь прям важливу справу, і не тільки там для інших, для себе важливо на, в першу чергу.
І коли ти відповідаєш, за що ти вдячна, то трошечки в цьому місці енергія може зростати, і таке відчуття теплоти може з'являтися. На цьому відчутті теплоти можна відповісти на друге питання. Що я сьогодні можу зробити для себе? Зробити для себе, знову ж таки, від дуже дрібних речей, по типу прийняти ванну або вийти на прогулянку, до більш глобальних, наприклад, закрити якусь робочу задачу. І ми пам'ятаємо, що якщо ми дбаємо про себе, надягаємо кислородну маску спочатку на себе, то набираємось ресурс, у нас є ресурс працювати, заробляти гроші, донатити, в принципі, підтримувати цю життєву енергію. Тому вже сьогодні щось можна зробити. І третє питання, що я можу зробити для інших. Також позначаємо від дрібних якихось моментів подзвонити другу, мамі, запитати, як вони, як вони себе почувають, не залишатися самотнім в цьому, в цьому відчутті провини. І, до речі, якщо поділишся своїм відчуттям провини, то якраз через це джерело, що це соціальне відчуття, воно зникає. І цей лайфхак із соромом, і з провиною працює. Головне – ділитися чесно і ділитися у безпечному просторі з людьми, яким ти довіряєш.
А якщо це почуття провини перманентне і глибоке, що якщо я відчуваю провину стільки, скільки себе пам'ятаю?
Я думаю, ти питаєш про дуже важкий стан, насправді, який, в принципі, ну, вже у коріння особистості е, пронизується, і е, він вже формує наше мислення, наші такі патерни поведінки, і він здебільшого виховується, та, у тому середовищі, в якому ми зростали, цей стан може вже зробитися нам дуже рідним. Тому тут довга робота і дуже обережна саме з психотерапевтом. Я не думаю, що цей стан можна самостійно пропрацювати, якраз тому, що енергії в цьому місці дуже мало, тому я би радила звертатися за допомогою до дуже кваліфікованої людини, психолог, психотерапевт, при потребі психіатр. І е, можна звернутися до нас на платформу «Розмова». Ви там дійсно можете обговорювати будь-які теми. Наші терапевти не засуджують, вони вас зрозуміють. І е, я не можу гарантувати якийсь певний результат, але я можу сказати, що якщо ви ризикнете і е, попросите про допомогу, це буде вже дуже великий крок.
Добре, так вже сталося, свята, я відчуваю провину. Що я можу зробити тут і зараз, щоб поліпшити свій стан?
Та, дуже важливо тут сказати, що радіти – це нормально. Радіти на свята – це нормально. Радіти на свята на фоні війни – це нормально. Якщо у вас є думка про те, що ви зраджуєте або ви забуваєте про війну, це не так. Якщо ви справді знаєте, що ви не забуваєте про війну, що ви просто піклуєтесь про свій ресурс, то нагадуйте собі це частіше і дійсно ставтесь до цього як до особистої батарейки, яка зараз допомагає нам всім існувати. Ми як єдиний такий організм, який повинен, де кожен елемент повинен дбати про себе.
А, тому такі підсумки цього відео і е, цього року. Я бажаю вам провести це свято у безпеці, е, у обіймах, е, якщо це віртуальні обійми або реальні, е, я бажаю відчувати, що поруч з вами є ваші люди. До речі, мені було б дуже цікаво прочитати в коментарях, як люди зараз будуть святкувати цей новий рік, це Різдво, що вони будуть робити, особливо зі своєю провиною, та як вони будуть її розміщувати у просторі, і що їм допомагає для того, щоб з цим впоратись. І ставте вподобайку, по цьому ми будемо бачити, наскільки корисні ті речі, які ми робимо.